На аквадромі юні судномоделісти запускали хоч і невеликі за розмірами, проте складні за технологією виготовлення точні міні-копії цивільних кораблів і військових суден. Суть змагань полягала у тому, аби модель якомога рівніше пройшла зазначену буйками дистанцію. При цьому учасник повинен був враховувати напрям вітру та течії. Найвидовищнішим дійством стало проведення морських боїв по черзі між усіма учасниками.
Задача каждого соперника – пробить шар воздушный противника, сохранив свой. Для этой цели на каждой модели закреплен на кормовой части диаметром 15 сантиметров воздушный шар. На носу закреплена игла, при помощи которой он этот шар противника должен пробить.
Минулого року участь у змаганнях брали 9 команд, цього року лише 7. Керівники делегацій бідкаються, що з року в рік ця справа занепадає, кошти не виділяються ні на гурткову роботу, ні на участь у змаганнях.
Представляємо, ну, район, бо в міському відділі управління освіти для проведення змагань з судномодельного спорту, ну, виявилося, не знайшлося коштів відправити команду. Діти працювали більше року над своїми моделями. Дуже тяжке становище по цьому питанню.
Город, 60 тысяч населения, награждает бумажечку, отксеренной на компьютере, сделанной в виде грамоты. Это очень больно смотреть. И эти дети что, не понимают, что это просто отбываловка? Эти дети уходят отсюда. Они идут действительно, вот как говорил предшественник, на улице. Уходят руководители.
Все ж, попри труднощі, чергові обласні судномодельні змагання відбулися і були визначені переможці. Ними стали делегація міста Малина, вихованці Центру позашкільної освіти міста Бердичева та судномоделісти Новоград-Волинського районного центру творчості і туризму.